Мир вам. Е, Змушений знову виходити в ефір через те, що у нас е, чи не щодня якісь е, нові відкриття, нові історії про людей, в яких війшли демони. Сьогодні було два цікавих випадки. Одна жінка, яка в двадцять з чимось років вирішила собі е, зробити пірсинг. І під час того, як вона робила пірсинг, вона втратила свідомість, і коли вже проснулася, то вже в ній виявився нечистий дух. Звідки вона це знає? Тобто він, вона відчувала, як він рухається по тілу, по всьому тілу, потім починалися по тілу болі. І з того моменту, відколи вона зробила цей пірсинг, почалися головні болі. І по сьогоднішній день, сьогодні вона звільнялася. От, тому е, все-таки не нехтуйте е, Словом Божим. Тобто, як би ви там, які би ви не були сучасні, Слово Боже, воно актуальне на всі часи. Е, далі. Е, це в Олешка сьогодні було випадок, що батьки позвонили, і дитина дивилася, ні, грала роблокс, грала роблокс, і почалися проблеми, депресії почалися. Тобто також цей роблокс я вже давно зауважив, бо колись мої грали, що там щось неладне, щось така в них дуже тяга, надприродня тяга і саме до цієї гри. От, тому також батьки візьміть до уваги, будьте обережні з, з Роблоксом, з цією грою. Хай Господь вас благословить і захистить. Піклуйтеся про ваших дітей, тому що інтернет – це зараз найпаскудніше, що може бути, як велике благословіння, так велике прокляття. От, беріть це до уваги, щоб не виховували ваших дітей чужі дядьки через інтернет, а щоб ви саме ви впливали. Так, я знаю, це виклик, це не так і просто, легко, але з Господом нам все можливо. Хай Господь захистить вашу сім'ю і вас.